Від моменту протезування пройшло трошки більше місяця. Хожу е, майже кожен день, ну, можна сказати, кожен день. І по-різному, це ну, немає якогось певного, скажімо так, е, якоїсь певної норми, скільки треба проходити. Е, це, перш за все, заняття з реабілітологами в спортзалі, це на біговій доріжці, е, заняття на тримання балансу. Це близько години займають ці заняття. Далі вечором гуляю по території лікарні. Це сучасний протез іде уже з мікропроцесором, тобто електроніка. Керується електронікою, через, керується через застосунок. Такий інтерфейс, так воно виглядає. Режими ходьби. От зараз в мене вімкнутий режим нормально, тобто нормальна ходьба. Далі режим сходи, замок, тобто блокування самого протезу. Четвертий режим ми ще не налаштували, тобто він ще в процесі. Сьогодні має приїхати протезист і будемо, скажімо так, допрацьовувати з ним ці всі нюанси. Так, і вільний режим, що він означає? Він означає, що вимикаються двигуни, фіксатори положень, так, і він працює просто в звичайному гідравлічному режимі. Ось тут йде контактна група, тобто підключається зарядний пристрій з індикацією заряду, показує індикацію заряду. І таким чином заряджається протез. Ну, скажімо так, повного заряду вистачає, ну, з моїм темпом ходьби зараз на початкових етапах, от скільки я хожу, його вистачає на п'ять-сім днів. Заряджається він приблизно повністю до ста відсотків години за три-три з половиною. Ну, такий режим. Ну, а тут стандартно, в принципі, як і е, живе коліно. Коли я піднімаюся по сходам чи спускаюся по сходам, воно е, повністю не, не згинається в це положення. Воно фіксується от на, на певному положенні, щоб е, я не впав назад на сходах. Отримав я його повністю за державний кошт через підприємство «Ортотоп» в Чернівцях. Я одразу їм сказав, що хочу електронне коліно, сучасне коліно. І в них вийшло зробити мені це сучасне коліно.
Електронне коліно мають право отримати лише військовослужбовці. Їх ми ставимо лише тим, хто дуже хоче виключно електронне коліно, і тим, хто має там офіцерську посаду, чи, можливо, планує повертатись на фронт, чи планує займатися якоюсь активною фізичною діяльністю, в якій саме це електронне коліно йому необхідне. На даний момент ми вже замовили п'ять електронних колін, тобто от Дмитро перший, на якому вже ходить.
До початку повномасштабного вторгнення я з родиною, дружиною, донькою жив в Маріуполі. Перший день війни, тобто на початку повномасштабного вторгнення, ми виїхали до Дніпра. А вже з Дніпра переїхали переселенцями, переїхали в Тернопіль жити. У мене дружина мала народжувати другу дитину, тобто сина. І коли вона народила, через місяць я пішов служити. Я хотів зробити свій внесок, скажімо так, в перемогу.
Така херня. Малята.
Бойові завдання виконували переважно на Донецькому та Харківському напрямках. Я постійно був з хлопцями на позиціях, тобто керував інженерними загородженнями на позиціях, відбивали штурми ворожі, керували вогнем. Звичайно, я постійно знаходився з хлопцями там на позиціях. Доводилося і ставати і на кулемет, і стріле... іншу стрілецьку зброю.
Вежа, я четверту стрільбу закінчив.
Це сталося на Донецькому напрямку в червні місяці. Ми стояли в обороні, і під час, скажімо так, ну, в останні три дні нас дуже добре так посипали і з міномета, і ствольна артилерія, і дрони, еф пі ві-дрони, і скиди. Нам знищили вузол зв'язку, тобто розбили Starlink, і нам треба було переміститися на точку запасного ка ес пе, командно-спостережного пункту, щоб встановити там новий зв'язок з нашим командуванням. І під час цього переходу на нове ка ес пе скидом з дрона я отримав поранення, мені перебило під коліном ноги вену та артерію. Я відчув, що втрачаю багато крові, але переповз в укриття, тобто під, під дерево, наклав собі турнікет, і десь через годину була евакуація, тобто мене вивезли на стабілізаційний пункт, далі вже в лікарню. Я втратив свідомість, і десь через дві доби я вже прийшов в себе в Дніпрі. Я ще був з кінцівкою. Після Дніпра мене розподілили в Київ, в госпіталь центральний, де мені зробили ряд операцій, близько десяти операцій, тобто мені намагалися врятувати кінцівку, замінити вену, артерію, тобто вирізали зі здорової ноги, ставили під коліно пораненої ноги, але, ну, на жаль, врятувати кінцівку не вдалося. І Певним рішенням була тільки це ампутація кінцівки. На кожному із етапів е, самого лікування, тобто проходження самого лікування, е, в мене е, була поставлена якась ціль. Тобто, коли мені ампутували ногу, я їздив на візочку, в мене була ціль е, перейти на милиці. Тобто, думаю, от перейду на милиці, на милицях я буду більш мобільним, скажу, е, мені буде зручніше. Перейшовши на милиці, у мене вже далі була мета перейти на протез. Тобто, думаю, от перейду на протез, менше буду використовувати милиці, вже буде набагато краще, тобто і зручніше. Перейшов вже на протез. Фінальна ціль – це гарно навчитися користуватися цим протезом, правильно ходити, відпрацювати, скажімо так, манеру використання протезу. Після проходження В Л К повертатися в цивільне життя, дальше вже, далі жити як цивільна людина і займатися своєю власною справою. Я планую в подальшому відкривати філію протезування в Тернополі. Тобто так, мені сподобалася ця ідея, тобто вона зараз дуже актуальна на даний час, і допомагати хлопцям, які втратили також свої кінцівки на війні, я вважаю, це ну, дуже правильна справа і дуже потрібна.